В укритті Охматдиту від російської атаки могли ховатися медперсонал та діти. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Нині на місці продовжується розбір завалів. Безпосередньо в приміщеннях дитячої лікарні відомо про двох загиблих та 16 поранених.
Зараз ідуть, проводимо аварійно-рятувальні роботи, і ці аварійно-рятувальні роботи направлені на те, щоб максимально швидко звільнити з-під завалів людей, які, можливо, знаходяться ще під завалами. Це і діти, можливо, і лікарський персонал. Як мінімум, на даний момент ми не можемо вийти на зв'язок з двома лікарями, в тому числі і з одним із керівників відділення. Це ми зробили зелений коридор по місту Києву. Працює патрульна поліція по мостам. Всі швидкі медичні допомоги дітей вивозять на лівий берег.
А на наступні кадри важко дивитися. У мережі показали, як нині виглядає операційна дитячої лікарні. Після масованої атаки у Києві декілька разів повторно оголошували повітряну тривогу. Люди бігли в укриття. Небайдужі почали приносити їжу та воду до лікарні. Помста ворогу обов'язково має бути. І аби допомогти нашим захисникам у цьому, РБК-Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Долучайтеся до збору і ви. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео. Разом ми зможемо перемогти ворога.